І ви у своєму телеграм-каналі, Ніна Южаніна, звертаєте увагу на те, що напередодні 6 жовтня уряд дійсно ухвалив рішення про підвищення обсягу військових видатків. Ми вже казали, та 324,7. Звідки будуть братися гроші?
Уже є можливість ознайомитися з підходом уряду до формування нового дефіциту і покриття його. От із 324,7 294 мільярди гривень – це 6 мільярдів євро, які країна очікує отримати від партнерів в рамках допомоги по чи то доходам на заморожені активи, чи то по самому тілу заморожених активів, поки не зрозуміло, бо сума насправді велика, колосальна, і ми знаємо, що це результат перемовин. Правда, не всі підтверджують, що все-таки досягнуті перемовини до кінця, що ці кошти можуть піти на грошове забезпечення військових, але це єдина мета, яка потрібна нам при внесенні змін до бюджету на листопад і грудень. Тому я сподіваюся і хотілося б вірити, що уряд, подаючи такі цифри, несе за них відповідальність і забезпечить видатки саме за рахунок цих коштів. Бо все інше то незначне порівняно з тим дефіцитом, який пропонується внести змінами до бюджету. Отже, якщо подивитися, то можна зробити висновок, що, знаєте, так і не навчилась виконавча влада працювати спільно з депутатським корпусом. Ми роз'єднані, вони не спілкуються з нами. І заносячи цей проект закону, очевидно, очікували, що все швидко пройде. Але я знаю, що в залі готуються депутатами декілька альтернативних. Наприклад, ми теж будемо готувати альтернативний, але тільки з тією метою, щоб привчити економити кошти там, де вони не потрібні, де не потрібно або нетермінове їх витрачання. І насправді таких коштів до кінця року небагато, але вони є. І нехай це буде там 40, 50 чи навіть 10 мільярдів гривень, але ми маємо змусити реагувати на ті заклики, які вже давно лунають в залі. Давайте економити те, що в нас є, а потім допозичати. Але такої тенденції не проглядається. Тому, переходячи до бюджету на 2026 рік, тут взагалі катастрофа. Оця величезна кількість поправок – це ж свідчення того, що неякісний документ від уряду породив і недовіру, і таку велику кількість поправок. От, наприклад, велику кількість поправок, які подаються тільки для того, щоб звернути увагу на 10, 20 чи найбільше 50 ключових поправок, які пропонують депутати.
Це ж треба так було допрацюватися, щоби зараз примусити до такої конфронтації, а не спільної роботи під час війни. Тому що скільки би раз ми не говорили, що треба провести ці зміни, і потім після внесення змін лунає це і від президента, ну, наприклад, щодо ПДФО для військових. Ну, вже 10% ті, які відщепляються, вони давно довели свою компетентність, раціональність і необхідність збільшення цієї суми, яка дається прямо на бригади. Пропонуємо 20%. Президент говорить, добре, треба збільшувати, там розвиває якусь іншу політику, давайте всім дамо по рівній сумі 7 мільйонів. Нічого не дали, нічого не змінилося, і зараз вносять знову проект закону на 26 рік, не змінюючи навіть в цій малесенькій частині абсолютно нічого. Ну це що, це байдужість? Да це просто нехтування думкою і військових, і депутатів. Я по-іншому не можу сказати. Ну і, звісно, головна проблема тепер. Абсолютно очевидно, що через тиждень на пленарних засіданнях буде прийняті зміни до бюджету на 2025 рік. І тоді кардинально треба переглядати бюджет на 26 рік. Крім того, що там треба абсолютно точно збільшувати ось на цю суму збільшення 300 мільярдів гривень додавати на сектор безпеки і оборони. Абсолютно очевидно, що якщо до сих пір не знайшли можливість розглянути проекти законів чи взагалі якусь концепцію щодо підвищення грошового забезпечення військових, то ми будемо наполягати, і без цього ніхто не має навіть морального права голосувати бюджет, якщо не буде проіндексоване на індекс інфляції грошове забезпечення військових. Значить, всім при високих зарплатах держслужбовців індексується заробітна плата, навіть і ця маленька пенсія, але вона індексується на 9,9 чи 10%, а грошове забезпечення військових – ні. І оці вже легенди про те, що там більшість отримує 100 тисяч, ну вони ж вже всі якби розбиті і експертами, і самими військовими. Дуже багато в тилу працює людей, дуже багато. І 20 тисяч чи 30 тисяч гривень – це взагалі не зарплатня. Якщо не можете ефективний процес організувати, то тоді давайте всім піднімати заробітну плату тиловим працівникам сектору безпеки і оборони також. Це сектор безпеки і оборони, це не просто люди, які там відсиджуються. І оцього розуміння я не бачу. От вчора було засідання і вже було відомо, вже Підвласа оголосила про таку величезну кількість поправок. Ви думаєте, вона почала конструктивну роботу з фракціями і групами, щоби підійшла і сказала, давайте з вами зустрінемося, пройдемося по вашим поправкам, да? Тобто знайдемо концептуальне якесь розуміння. Ні, вони не збираються цього робити. І її заява про те, що ці поправки треба розглядати декілька днів, це все брехня чергова. Ніхто їх не буде розглядати. Якщо зараз в залі не об'єднаємося Частина слуг, які думають про те, що в наступному році будуть вибори, їм треба йти до людей. І інші фракції і групи, які є в парламенті, і вимагати від них конструктивного підходу до розгляду бюджету, нічого знову не буде. Вони там якісь погодять поправки, чи то Свириденко, чи то з Офісом президента, прийдуть на засідання комітету, все відхилять, познущаються над роботою депутатів, просто познущаються. І вийдуть в зал потім голосувати. Потім буде зібрання «Слуг народу» з президентом і з групами. Ми ж бачимо, як зараз іде обробка груп для того, щоб проштовхувати такі закони. Справді, от бюджет і зміни до бюджету – це самі необхідні документи для того, щоб забезпечити виплати людям, які дають нам можливість працювати в країні. Але ж підхід влади до цих питань такий, що просто от знову ж таки чую на ефірах, куди ви дінетесь, ви проголосуєте. Ну що це за підхід людей такого високого рангу, як народні депутати? Тобто, ну якийсь дитячий садок по-іншому не назвеш.
Ніна Петрівна, скажіть, будь ласка, чи є сенс ставити мені питання щодо того, чому немає ось цієї конструктивної співпраці всередині депутатського корпусу і депутатського корпусу парламентарів з урядом країни, ну і іншими державними інституціями виконавчої влади?
Ви знаєте, я висловлю свою думку власну. Мені здається, що на перших роках роботи цього скликання і президента, шостого президента з парламентом склалися такі відносини недоброзичливості по відношенню до опозиції і саме до Європейської солідарності. Все це на якомусь такому особистому рівні несприйняття чи то неповаги, не знаю. Але згодом, коли розпочалася широкомасштабна війна, ну був насправді це величезний шанс перебудувати і відносини, і зрозуміти один одного, і об'єднатися в боротьбі, і для того, щоб просто зберегти країну. І це знову якось пішло не так. Мені взагалі здавалося, що як не дивно, як не цинічно, але це шанс країни бути об'єднаною, забути про корупцію і вискочити з оцього якби падіння, яке весь час чомусь супроводжує Україну. І це знову не сталося. Тому наразі от говорити про те, що я ж бачу, вже стартував виборчий процес. От як не дивно, всі вже готуються до виборів в наступному році. То готувались в цьому році. Вчора дивно було, коли там приймали постанову про продовження роботи органів місцевого самоврядування було сказано: забудьте, будь ласка, про вибори хоча б в цьому році. Перестаньте роздавати газетьонки і розносити кравчучки. Давайте готуватися до важкого наступного року. Так от, наступний рік також весь пронизаний майбутніми виборами. І тому я бачу, як зараз знову поливають брудом європейську солідарність чи окремих депутатів в різних телеграм-каналах анонімних, які абсолютно вся країна знає, що вони причетні, чи контролюються, чи отримують вказівки від Офісу президента. Ну, навіщо такі речі робити? І це, знаєте, чим більше ти говориш правди, тим більше на тебе спускають всі можливі засоби боротьби для того, щоб призупинити, ну, тобто, щоб людина знаходилася, чи фракція знаходилася в якійсь безвиході. Ну, усвідомлюючи, що зараз йде боротьба не за нас, а за країну, ми насправді продовжуємо боротися, не зважаючи ні на що. І, ну, і, до речі, це, мені здається, оцінюють нас, громадян.
Ну та, і це тим паче дивно, коли процеси подібного штибу, та вони мають розвиток у демократичній країні, де є принципи верховенства права є основоположними у прагненні нашої до європейської інтеграції. Ну, знову ж таки, це такий вже філософський причина. З вашого дозволу, Ніна Петрівна, ще хочу, ви споминули уряд теж несамохиті. Я знаю, що і прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, вона повідомила про план проходження цієї зими, зокрема, серед іншого, сказала про те, що ціна на газ для населення та бюджетних установ, да, до весни наступного року, до 31 березня, здається, залишається сталою.
Я не зовсім чула питання, бо у нас уже дзвінок на засідання, тому
Ага, <laughs> да, я зрозумів. Буквально секундочку, це я, Ніна Петрівна, про план уряду, про проходження зими і про сталість ціни на газ до 31 березня 2006 року. От Юлія Свириденко презентувала цю концепцію.
тут головне, мені вже від цих концепцій просто дурно, тому що насправді все це розбивається відразу після там перших прильотів чи перших розбитих станцій. До речі, да, ми розуміємо, що зараз всі сили ворога сконцентровані на тому, щоб нам створити неймовірно важкі умови взимку. І я все ж таки, знаєте, незважаючи на ці концепції заяви, там про те, що залишиться ціна на газ така тут, як і була, тобто за заниженими цінами, яка не відповідає і не ринковій, не собівартості, нічому. Мені здається, тут дуже важливо, щоб всі громадяни усвідомлювали і знову ж ситуацію, якби цією ситуацією керували самі. Справді треба готуватися до того, що газу може не бути.
І тут не головне вже ціна на газ, а щоб газ цей був. І я вже чую дуже багато питань колег, які хочуть балонним газом отоплювати приміщення. Ми знаємо, що по балонному газу для населення була катастрофічна ситуація, коли підняли акциз на газ до рівня газу природного, і тут були розмови про те, що це неважливо, цей балонний газ для населення.
Угу. Угу.
Знаєте, в нас такі неправильні були ініціативи, які будуть шкодити в майбутньому, але ми колись до них іще повернемося.
Ніна Петрівна, щиросердна вдячність вам за те, що ви знаходите можливість бути при діалозі. Вам продуктивного робочого дня. Трансляції Верховної Ради відновлено. Будемо споглядати і ваші коментарі потім знову залучати по тим питанням, які будуть розглядатися. Спасибі велике. Ніна Южаніна, пані та панове, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, наживо на прямому.